До свого логічного завершення добіг іще один робочий тиждень, і цього п'ятничного вечора я вітаю усіх спраглих до свіжої та актуальної інформації наших глядачів. В ефірі новинний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Сьогодні, 28 липня, ми відзначаємо День української державності. У цього свята ще зовсім коротка історія, однак нині воно набуло особливого значення. Повномасштабна війна Росії змусила нас зрозуміти існування української державності як існування власного життя, як надію на щасливе майбутнє дітей, надію на свободу і мир серед вільних та мирних народів Європи. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулась як держава, і ніхто не забере у нас нашу історію, наші традиції, ніхто їх собі не присвоїть, як і не присвоїть собі наші землі, за які нині точиться наша визвольна війна від російського божевільного агресора. Відзначимо, у цьому році День української державності припав на останню п'ятницю липня. Проте вже з наступного року свято відзначатиметься за новим літочисленням 15 липня. Ну і також цього дня ми відзначаємо ще одне велике свято – 1035-річчя хрещення Київської Русі. Ще одне важливе свято, яке росіяни намагаються присвоїти собі. Хоча в той час вони ще квакали на болотах. Ну і, власне, коротко поговоримо про оперативну ситуацію. Вчора наші сили оборони відбили чергову спробу заходу російської диверсійно-розвідувальної групи на Сумщину. Повідомив про це речник Держприкордонслужби Андрій Демченко, зазначаючи, що по таких групах українські захисники відразу відкривають вогонь при виявленні. В подальшому вони ні з чим відходять за межі кордону. Саму Сумщину завчора росіяни обстріляли 19 разів. Знищено ферму, загинуло понад 50 тварин. Також було пошкоджено приватні будинки. На щастя, обійшлось без людських втрат. Під прицілом окупантів були і населені пункти Харківщини. 5 цивільних осіб отримали поранення. Пошкоджено 2 житлові будинки. А от гаряча ніч була у тимчасово окупованому Шахтарську на Донеччині. Там лунали вибухи, а згодом почалась потужна пожежа. В окупаційній адміністрації міста заявили про точний ракетний удар по нафтобазі. Тим часом на Росії завили, що вночі їхню столицю нібито атакували безпілотники, які нібито було всі збито.
Маємо іще одну приємну новину. Вчора воїни 35-ї окремої бригади морської піхоти показали, як вони звільнили населений пункт Старомайорськ на Донеччині.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны АРИ, выполняя задачу, освободили село Старомайорск. Слава Украине!
Звільнення Старомайорська підтвердила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, заявивши, що наразі у звільненому від російських військ селі українські воїни проводять заходи із зачищення території. Що ж, вкотре дякуємо усім нашим незламним воїнам. Ну а наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. А вже завтра ввечері зустрінемось із вами у нашому інформаційному щотижневику «День за днем». Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Бажаю приємних і спокійних вихідних, бережіть себе і слава Україні!
520-й день війни, якої не бачив світ від кінця Другої світової, від 2 вересня 1945 року. 520-й день протистояння черговій рашистській навалі на українську землю. Щодня рівно о 9 годині вся наша країна вшановує пам'ять своїх патріотів, захисників, військових і цивільних, усіх, чиї життя жорстоко обірвалися злочинною рукою одвічного ворога нашої батьківщини. Від 24 лютого оголошується загальноукраїнська хвилина мовчання.
Держава – система правління народом, яка, окрім іншого, стверджує його ідентичність та непорушні права на власні території, історичну та культурну спадщину. Тисячоліттями на нашій землі існували племена та їхні союзи, перемагали, а потім йшли у минуле, народжувались на цій землі і приходили здаля, аби поєднатися навіки воєдино. Ось ті, кого ми, українці, по праву називаємо нашими справжніми пращурами. Найдорожчим їхнім спадком для нас є саме державність. Від величного київського князя Володимира Великого та хрещення ним Русі у 988 році ведеться літопис державного устрою нашої землі, нашого народу через роки процвітань і лихоліть. І вже ніколи ідея самовизначення українського народу через державу не покидала його провідних керманичів, князів, королів, гетьманів, філософів, істориків, поетів. Та й зараз Україна, її народ, як ніякі інші, є прикладом непохитної волі до справедливості, демократії і до беззаперечної волі, рівності між всіма народами. Українська армія, як непохитний щит і караючий ворога меч, разом з усім народом сьогодні в жорстокому протистоянні з московицьким підлим ворогом доводять: тисячолітній спадок державності Русі то є непорушний могутній підмурок України, яка завжди була, є і вовіки буде. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая. На вшанування поколінь минувщини, провідників і борців українського народу за державність, вшановуючи захисників, героїв сучасної України, запрошуємо вас, шановні присутні пані та панове, покласти квіти до монументу батька нації, поета Тараса Григоровича Шевченка.
Давайте визначатися, бо я бачу дискусії. Хто за цю пропозицію 400 неоподаткованих мінімумів, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався?
Я утримаюсь теж.
Два утрималося, але у нас 6 достатньо для того, щоб прийняти позитивне рішення.
Ось так на 400 неоподатковуваних мінімумів, тобто на 6800 гривень, вчора оштрафували продавчиню одного з кременчуцьких магазинів за продаж алкоголю в заборонений проміжок часу для реалізації алкогольних напоїв. Відзначимо, вчора вперше з початку Великої війни під прицілом телекамер відбулося засідання адміністративної комісії, 8 членів якої розглядали протоколи про адмінпорушення, пов'язані з благоустроєм міста та громадським спокоєм. Серед тих, у кого схуднуть гаманці, кременчужанка, яка порушила правила міського благоустрою, за що поплатилася на 850 гривень. А от за самовільне встановлення рекламного штендеру біля одного з магазинів по проспекту Лесі Українки члени адмінкомісії оштрафували ще одну містянку на 340 гривень. Ну а поки міські чиновники штрафують направо і наліво містян за, здавалося б, не такі значні порушення, приміром, у Кременчуцькому районі відповідні на те державні органи все ніяк не можуть дати ради у боротьбі із наслідками екокатастрофи на Пслі, та ніяк не можуть визначитись, хто має нести за те покарання і про які збитки маємо говорити мовою цифр.
27 липня омельницькі активісти хотіли зустрітися з очільником КРВА Олегом Лєдніком, аби дізнатися, чи готові проби ґрунту та води. Проте навіть передати відповідну заяву особисто голові райвійськадміністрації небайдужих мешканців Омельницької громади, на жаль, не вийшло.
Намагались побувати. Ну, возможно, його й немає там. Ну, ми ж не цей. Нас вийшла секретар, чи хто вона прийняла, дуже хорошо прийняла. Все розказала, написали заяву. На тому кінець. Хотіли дізнатися, чи готові аналізи, які брали 9 числа.
У мене ще є діти і внуки, які і відстоюватимуть права до тих пор, поки нам не очистять річку і не знайдуть виновних.
Окрім того, громадяни доповіли, нещодавно до них навідувались правоохоронці. У своїх протоколах поліціянти чітко записали походження тваринних відходів, знайдених на місці катастрофи.
Я вже підійшла, як вони складали протоколи. В протоколах зазначено, що це гній не коров'ячий і не курячий, а такий це гній свиней, відходи від свиноферми.
Вони склали протоколи, вони довго не були і поїхали.
Активісти зазначають, дуже сподіваються, що представники свинокомплексу таки завітають до них на збори 29 липня. Адже перед цим вони запрошують їх особисто оглянути наслідки цього страшного екоциду.
Звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів України щодо врегулювання питань стосовно погашення заборгованості з різниці в тарифах підприємствам централізованого водопостачання і централізованого водовідведення з державного бюджету.
Ще місяць-два за рахунок міського бюджету протягне Кременчук-водоканал. Підприємство несе збитки через підвищення тарифу на електроенергію, працівникам не вистачає на зарплату. Депутати під час сесії прохали вище керівництво держави створити компенсаційний механізм для вирішення питання відшкодування різниці у тарифах, пов'язаного зі зростанням цінника на світло.
Для розуміння, наприклад, тих 36 мільярда гривень, які зараз дадуть комунальним підприємствам як різницю в тарифах за тепло і воду минулих періодів, доля водоканалів 2,6 мільярда гривень, це по всій Україні. Тобто з тих грошей однозначно водоканал цей розрив не закриє. Ми зараз будемо фіксувати цю різницю в тарифах, накопичувати інформацію і, можливо, в бюджеті наступного року буде передбачена державна компенсація. Але для того, щоб це відбулося, треба це рішення прийняти.
Як це зазвичай буває зі зверненнями, його підтримали. Втім, як виявляється, не всі рішення мера знаходять схвальний відгук серед депутатів. Приміром, закатування зупинок громадського транспорту в асфальт на Ревівці назвали відкатом в минуле і дерибаном бюджету.
3 роки тому, під час підготовки благоустрою, я особисто приймав участь у роботах, пов'язаних з підготовкою до укладання тротуарної плитки на цих зупинках. 3 роки ми чекали, що нарешті міський бюджет надасть необхідні кошти, щоб це було закінчено так же, на мою думку, правильно та яскраво, як це відбувалось біля гімназії номер 2. Але, на мою превелику жаль, міський голова особисто прийняв рішення зробити там асфальт. Чому особисто? Тому що я йому зателефонував і спитав, ну що відбувається? Ну, чому асфальт, якщо ми йдемо у Радянський Союз, то це добре. Якщо нам в місті Кременчуці ніде більше класти асфальт, то я можу надати чисельні звернення громади по всьому місту, що в нас там ями, таке інше. 1 квадратний метр асфальтного покриття без підготовки, бо я вже сказав, підготовка була виконана, коштує до 1000 гривень.
Всі почули, депутати. Один квадратний метр тротуарної плитки разом з укладанням коштує до 500 гривень.
У відповідь мер пообіцяв публічне оприлюднення кошторису закатування асфальтом колись посипаних щебенем зупинок, тож чекаємо. Далі перейшли до питання укриттів у садочках і школах. Кременчужани прохають про можливість пересиджувати повітряні тривоги у приведених до ладу приміщеннях.
Я на минулому тижні мав зустріч з мешканцями кварталу 278 і хочу передати таке прохання їхнє. Вони всі знають, що там закінчиться зараз ремонт з облаштування укриття в даному садочку, школи-садочку. І просьба така, щоб люди мали можливість під час тривоги там проходити це укриття. Можливо, це під години навчання це і неможливо, але після <clears throat> учбового дня, щоб вони мали таку можливість, таке прохання.
Ну, ця можливість буде реалізована, і вона має бути реалізована.
І гарна новина для дошкільнят: з понеділка, 31 липня, врешті відновлює роботу садочок при початковій школі номер 15. Для вихованців від 3 до 6 років організують повноцінне триразове харчування. Заклад планує прийняти 200 дітей на повний робочий день з 7:30 до 18:00. Сховище розраховано на 350 осіб.
Наступний буде ліцей номер 17. Також по дитячі садочки, які будемо здавати, це 28-й, це садочок 26-й і 6-й, в 6-му теж укриття на підході, і 26-й садочок теж штрихи залишилось. Так, ось дивіться, будь ласка, 15-й до і після сховища 15-ї школи.